Віддала кошти шахраям. 86-річна жителька Івано-Франківська стала жертвою аферистів.
Жінці зателефонувала невідома особа, повідомила про те, що її дочка попала в дорожньо-транспортну пригоду і потрібні гроші для проведення операції, і ці гроші потрібно передати чоловіку, який прийде через деякий час.
Пенсіонерка не перевірила інформацію, а повірила словам аферистки. Невдовзі за грошима до неї прийшов невідомий чоловік. Жінка передала йому 22 тисячі гривень та 200 доларів США.
Дану особу було затримано за кілька годин в місті Тернополі. Цим чоловіком виявився раніше судимий за вчинення майнових злочинів житель іншої області. Наразі продовжується досудове розслідування, грошові кошти вилучені, особу затримано в порядку кримінально-процесуального законодавства.
Наразі поліціянти встановлюють особу жінки, яка також причетна до злочину. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.